Доброго дня, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти про дивовижний світ, який нас оточує щодня. Навколо скільки всього цікавого. Вирушаймо! Коли ми виходимо на вулицю, ми бачимо не лише людей, але й багато рослин, тварин і навіть різноманітні явища природи. Це все і є природа. Природа – це весь світ навколо нас, все, що живе і росте на землі. Дерева, квіти, птахи, трава, звірі, а також сонце, дощ, вітер і небо. Природа – це наш друг, і ми повинні дбайливо ставитися до неї. Сьогодні ми будемо дізнаватися про те, хто і що оточує нас у світі природи, як виглядають різні тварини, де вони живуть та чим харчуються. Ми також послухаємо звуки природи, щоб краще зрозуміти цей дивовижний світ і навіть спробуємо зобразити, як ми його уявляємо. А зараз я увімкну вам звуки, які можна почути в природі. Ви слухайте уважно і подумайте, що це може бути. Так, це дощик. Це спів пташок. А це шум моря. Шум вітру та осіннього листячка. Шум зимового снігопаду. Тож природа – це багатий світ звуків, і кожен звук має своє значення. Дітки, подивіться уважно на картинки перед вами. Тут зображені тварини, які живуть навколо нас. Це наш живий світ. Ті, хто росте, дихає і радіє сонечку, як і ми з вами. Є тварини, які живуть у лісі, і є ті, що поруч із нами, у наших домівках чи на подвір'ях. Зараз ми дізнаємося більше про кожного з них. Давайте розглянемо першу картинку. Як ви думаєте, хто на ній зображений? Як виглядає ця тварина? Яка в неї шерсть? Чи є хвіст? Які вуха? Ця тваринка – білочка.
Де вона живе? Що вона їсть? Які запаси вона робить на зиму? Білочки живуть у лісі, в дуплах або гніздах і харчуються горіхами, грибами, ягодами. Вони зберігають їжу на зиму. А хто це великий і пухнастий? Це ведмідь. Як ви думаєте, що їсть ведмідь? Ведмеді живуть у лісі, взимку впадають у сплячку, а їдять вони ягоди, гриби, рибу та навіть мед. А хто це спритний малюк із довгими вушками? Так, це зайчик. Зайчик змінює колір хутра, щоб краще ховатися від хижаків, таких як лисиця чи вовк. А це кіт. Чи є у когось із вас вдома кіт? Що він любить робити? Коти живуть поруч із людьми, полюбляють гратися і полювати на мишей, а також потребують догляду і ласки. А це собака. Як ми називаємо місце, де він живе? Що він охороняє? Собаки – це наші друзі, які захищають нас, допомагають на фермі або в охороні, потребують доброго харчування та вигулу. Подивіться, це корова. Корова живе на фермі, її годують сіном і травою, а вона нам дає молоко. Ми дізналися багато нового про тварин, які оточують нас. Вони всі різні, у кожного є своє місце для життя та свої особливості. Давайте завжди пам'ятати, що природа – це наш дім, і ми повинні берегти її. Хто вам запам'ятався найбільше? І чому? Розкажіть мені, будь ласка, про це у своєму відео, яке відправите нам в групу у Вайбері. Чекаю! Дорогі батьки, а вас я попрошу записати на аудіо або відео, як дитина розповідає свою історію, і поділитися разом з нами. Дякуємо вам за увагу! Гарного дня!